Привіт, друзі! З вами Тетяна із Києва. Сьогодні я буду малювати квітку, півонію, піон. І хочу поекспериментувати з акварельними олівцями. Вони в мене ось такі. Звичайні олівці із магазину. Коштують 165 гривень, Марко. І такі вони непогані. Це не професійні олівці, і я хочу попробувати їх із фарбами. Ось такі в мене є, тут різні, бачите, прям наложила всякого. У мене мало кювет, треба докупити, тому я виходжу з того, що знайшла в домі. І буду я малювати французькою фарбою SENNELIER і звичайними олівцями, як я вже сказала. Тестувати буду ось цей папір Sketchpad. Він китайський, і тут незрозуміло папір із чого зроблений. Бачите, тут написано ось така інформація. Так. Тут розміри 160 грам. І незрозуміло, чи тут є бавовна, чи це целулоза, тому що на професійних там склейках, в альбомах написано, який склад. Ось у мене є склейка SENNELIER, і тут вся інформація зазначена. Папір 100% котон, бавовна 300 грам, розмір. Ну, тобто, зрозуміло, що це за папір. Від того, який папір, ми будемо розуміти, як поглинається волога, вода, як ведуть себе краски на поверхні, чи там дуже багато клею. Дуже цікава тема, який вид паперу є. Можливо, я колись зніму відео на цю тему, і ми з вами пообсуждаємо, поміркуємо на цю тему, і ви, можливо, поділитесь своїм досвідом, який ви використовуєте, який ви полюбляєте папір. Як ви бачите, він великого розміру, але я тут в уголочку хочу намалювати цю квітку і побачити, як же все-таки він себе веде, цей папір. До речі, ось це я намалювала звичайними олівцями, навіть не акварельними. І коли малюєш олівцем, можна положити тіні, все якось більш-менш зрозуміло. З аквареллю зовсім інша тема, так що попробуємо зараз, як веде себе акварель поряд з акварельними олівцями.
Використовувати буду, звичайно, ось такий звичайний пензлик для заливки. Ну, тут небагато заливати. І білка, і це, здається, синтетика, це 14-2 фірми Рафаель. Ось таку бліду заливку я зробила. Навіть я не лила воду, але вже бачу, трохи папір набухає. Тому я все-таки думаю, що треба брати щільність 300 грам і більше. Тоді все буде добре з вашим аркушем. Почну робити бліду заливку, трохи обходжу края. Я навіть не знаю, чи, можливо, треба було все залити. А ну, давайте спробуємо, дійсно. Що я буду мучитись? Давайте все зальємо таким середнім тоном. Хоча, можливо, десь залишити потрібно було білі плямки. Ні, не буду залишати. Давайте залью все таким кольором, він стане трохи блідим. Тут додаю трішки для тіні. А потім десь трохи положу ще більше тіні, подивлюся після висихання, що буде відбуватися. Так, трохи помаранчевий кольор сповзає. Чуть-чуть він розбухає. Я ні разу не пробувала ось таким чином щось робити. Тут зовсім бліденьким щось положу, можливо, і біле треба було залишити, але хай так. Іншу квітку зроблю більш такою контрастною біле. Тут теж у нас якась тінь хай буде. Світло ось так буде йти. Ну ось, друзі, таким чином зробити можна заливку. Я особо тут не вимальовую, так от по-швиденькому. Так.
Ну, ось так виходить. Друзі, я думала, що оцей помаранчевий край, він зникне, але він залишився. Ну, можливо, хай так і буде. Така просто декоративна квітка получиться дуже далеко від звичайного виду. Ось так положила контраст, і в мене така виникла думка: лікарю, ми її втрачаємо, щось десь знову я не те роблю. Здається, то і ложу тіні і світлі місця, але щось, можливо, не так я роблю. Так, тут серединку положила помаранчевий колір у півонії там є такі місця, де жовтувато-помаранчевий, так трохи тіні, можливо, там хай буде десь в серединках. Що хочу сказати про папір, вимивається місцями нормально, так що, якщо у вас обмежений бюджет, можете спробувати. А, звісно, якщо ви ще і гарний майстер малювання, художник з досвідом, хоча художники з досвідом, вони, мабуть, не беруть уже такий папір. Ну, якщо ви вмієте малювати, то, можливо, і можна його використовувати. Можливо, для скетчів зробити менший трохи альбом, розрізати ці листки. Цей альбом коштує 230 гривень. Ну, це в мене поряд тут магазин канцелярський, він там не зовсім такі прям художні, нема там дорогих художніх матеріалів. Так інколи заходжу, там для мене як рай, знаєте, зайшла, роздивляюся щось. Це те ж саме, як я заходжу в магазин тканин. І вроді би нічого не треба, але так подивитися, що є, які кольори. Мабуть, оця тяга художника до такого красивого, воно проявляється в різних іпостасях нашого життя. Ну, ось так от трохи, ой, розтікається трошки. Так, тут зверху у мене світло, але все одно треба десь трохи затемнити, щоб не був прям такий сильний контраст. Ось тут положила зеленого. Знаєте, непогано себе веде папір, але, що хочу сказати, не можна лити багато води, тому що буде або гарно розтягнути, можливо, його якось закріпити, щоб він не так вів себе.
Ну, взагалі-то я малювати люблю, і отже, мені папір подобається різної щільності, тому якось можна пристосуватися. Ну, так, внизу там сильно не буду вималювати. Можливо, додати трохи ще синіх тіней. Ну ось, друзі, такий результат у мене. Коли почала сушити феном, у мене пішла отут волна, особливо там, де я багато щось змінювала в цьому місці, і тут мені тіні все одно не дуже подобається. Ну, хай буде так уже, тому що вже замучена, виходить, картинка. Я положила так іще салфеткою і рукою придавила, <laughs> трохи зникла ця волна, хвиля ця. Тому, можливо, якщо ще напівсухе положити під скло або під якийсь, ну, не знаю, оргаліт чи що там може бути, ну, і положити книжки, то трошки воно стане рівніше. Ну, для якихось учнівських таких набросків, для скетчбука підійде, мені здається. Але знаєте, що хотіла сказати? Деякі художники говорять про те, що вчитися треба на гарних матеріалах. Якщо у вас є можливість купити собі або своїм дітям гарний щільний папір 300 грам і більше, декілька фарб якісних, то, можливо, ви здивуєтесь, який буде у вас результат. Звісно ж, все залежить від майстерності. Ну, я думаю, що якщо намагатися, то і навчатися кожного дня щось малювати, то в ітогі щось у вас і вийде. Бачите, все-таки я думала, що ці края, вони трохи розпливуться, увільються в рожевий колір, буде більш так акварельно, але, мабуть, в ці олівці так розходяться, коли більше води. Ось у цих містах, бачите, вони єле-єле, ну, можливо, із-за того, що темно, то тут менше вони помітні. Ну так, можливо, із-за синього кольору. Так, отут ще треба положити тіні більше, бо так розрив якоїсь тіні в мене тут іде.
Чим більше я втручаюсь, тим більше шкоди малюнку я наношу. Зникає акварельність, зараз висушу і більше не буду трогати. Тобто я порозважалася, отримала задоволення, а малюнок буде наступного разу кращий. Тому поки що ось так. І такий малюнок у мене буде, як згадка про те, які етапи я проходила в своєму житті в малюванні. Тут такі тіні, а на листочки теж падає такий рожево, не помаранчевий, а бусковий такий кольор сиренєвий, як оцвіт. Ну, якось так. Так, сушимо. Ось так після висихання більше не буду, мабуть, я тут трогати. Завжди говорю це собі, а потім знову починаю щось домальовувати. Я хочу, щоб були ці плавні переходи. Ну, друзі, знову, коли висихає, зовсім не та тінь. Ну, оце вже більше як до гуаші, а не як акварель. Ну, щось схоже на акварель, можливо, і є тут. Так, друзі, якщо сподобалось вам відео, ставте лайки, подобайки, підписуйтесь, будемо малювати разом, помилки виправляти, щось вивчати. Якщо щось цікавеньке буду десь читати, то буду вам розповідати. І так будемо ми з вами спілкуватися. В общем, коментуйте, ставте лайки, подобайки. З вами Тетяна із Києва. Бувайте здорові! Слава Україні, слава ЗСУ! Пока-пока!